Всім привіт! Мене звати Олександра Щукіна, я керівниця Центру «Дія бізнес» у Івано-Франківську. І це передача «Дійсно про бізнес». Сьогодні ми будемо говорити про те, як молоді підприємці можуть отримати натхнення від вже досвідчених підприємців, про те, які проблеми і виклики є у сучасного бізнесу, і про те, як будувати бізнес під час війни. І сьогодні у мене у гостях Руслан Шмаков, він є співвласником логістичної компанії «Ріо Транс» і член бізнес-асоціації Івано-Франківська. Вітаю!
Дякую.
Розкажіть, будь ласка, як ви починали свою власну справу? Це було скільки? сімнадцять років тому.
сімнадцять років тому, так. Е, мені на той час було двадцять три роки. Е, ми з партнером працювали в логістичній компанії. І так вийшло, що ми разом з нею пішли і вирішили створити свою компанію, щоб трошки надавати такий кращий спектр послуг, ширший, більший. І, скажімо так, але на той момент ми ще не сприймали це так, як, як бізнес. Так? Тобто нам здавалося, що це, ну, та сама робота, просто ми вже працюємо самі на себе, ось і все. Якби не, не було такого розуміння масштабу, що з того може вирости.
Ну, а який у вас був внесок чи капітал, щоб це розпочати цю власну справу на ті часи?
Е, ну, чесно кажучи, е, якщо чесно кажучи, то його зовсім не було. Тому що е, так вийшло, що е, ну, тобто ми працювали, у нас вже були якісь напрацювання, якісь там партнери, з ким ми працювали. І е, фактично, тобто, ну, ми взяли в оренду офіс, ну, таку, я б сказав, це каптерку е, на четвертому поверсі. Ну, наш бізнес знаходиться, центральний офіс в місті Калуш. Ось. І в Калуші, там готелі в четвертому поверсі, вони зробили офісні приміщення, і ми там взяли такий малесенький офіс, саме менший, що був, там зробили самі ремонт. Тобто я, от, ось це весь і капітал, фактично, який, який ми мали. Ось. Але був капітал, ну, якби напрацьована іменно робота, да? Тобто ми знали, де, де заробити гроші, скажімо так. І потрошки почали рухатися.
Хто вас надихав? От зараз я сказала про натхнення, яке ми шукаємо для молодих підприємців. Хто для вас був таким наставником і на кого ви рівнялись тоді, коли починали?
А, дивіться, ну, е, скажу чесно, е, натхнення давала е, пустота в гаманці, ось, і фактично не було, ну, на той момент, Ще воно, інтернет ще навіть був такий, скажімо так, слабенький, не було ніяких, навіть не було на кого, на, на кого поглянути в той момент. І, і, і просто ми зовсім не, не, не коли це створювали, зовсім не розуміли, що, ну, що це бізнес, да, там, що якісь, можна щось масштабувати, там, чимось ну, так надихатись. Зовсім е, мислення було таке, ну, скажу чесно, досить примітивне, ну, як мені сьогодні здається, да, зовсім цього всього не бачили. Е, і надихав тільки гаманець. Спочатку.
Тобто, якщо б ви зараз, вам зараз знову зараз стало двадцять років, наприклад, то ви б вже по-іншому якось себе поводили? Тобто у вас вже інша свідомість, інше вже сприйняття, тому що зараз ви вже, напевно, подивилися всі ці подкасти, ролики, на якогось вже можете рівнятися.
Е, так. Так, так, звісно, багато дуже, по-перше, дуже і, і відео, і оточення дуже сильно впливає. Да? Тобто сама, от, ну, якби з'явилось дуже багато колег, які е, створюють дуже круті бізнес-проекти, соціальні проекти, ще багато чого. І е, є на що рівнятись. Е, ну, там, книжок дуже багато, звісно, прочитав і з бізнесу, і з управління, і з мотивації, і ще з багато чого. І, тобто, і, і кажу ще раз, на той, ну, тобто на той момент я зовсім навіть не знав, що воно це все існує. <laughs> Ну, тобто, якби, ну, ходив на роботу, робив собі роботу, ну, почали самі робити ту саму роботу. Ну, якби.
Тобто логістичний бізнес, ви щось перевозили, чи кого перевозили?
Це міжнародні вантажні перевезення, тобто ми займаємося бі ту бі е- перевезеннями, тобто заводи, яким потрібно привозити обладнання, сировину, е- експортери, імпортери, дистриб'ютори, різні мережі, тобто все, що от перевозиться в міжнародному сполученні. От, якби з цього ми починали. І саме ми починали безпосередньо з перевезення саме автомобілями, ну, тобто вантажними автомобілями, от, бо є ще інші.
У вас був вантажний автомобіль?
У нас е, так вийшло, що в мого партнера, в батька, був вантажний автомобіль, е, якби свій, і от ми ще, ну, якби він нам ту машину так, скажімо так, подарив, сказав, ну, їздіть ще з тою машиною. Ну, і трошки та машина теж нам трішки допомагала, ну, якби. Е, але це саме організація перевезень, тому що неможливо мати автомобілі, щоб перевезти всі вантажі в цьому світі. Тобто щось треба кораблем перевезти, щось літаком, щось автомобілем. І е, основна якби задача організовувати, тобто знаходити, кому потрібно перевезти, і знаходити транспорт, який перевезе. Якби.
Як ви знайшли перших клієнтів?
А в основному по рекомендаціях, тому що ми на той момент, коли працювали якби, ну, в попередній логістичній компанії двоє, то заробили досить непогані, ну, рекомендації. Ми добре відносились до, до своєї роботи. Завжди брали трубку в будь-який там час, коли якісь там проблеми виникали чи ще щось. Ну, бо логістика, вона передбачає е, постійно бути на телефоні, так, скажімо так. І так як ми сумлінно виконували е, свою роботу, ми завжди були на телефоні, ми гарно працювали з партнерами і отримували рекомендації от таким чином. Тобто перші клієнти у нас фактично вже були на той момент.
Угу.
Так вийшло. Ну, їх було небагато.
І... А потім як ви зростали? Тобто за рахунок чого?
Тільки рекомендації. Тобто основне це було таке, скажімо так, сарафанне радіо. У нас на, на початках навіть, ну, якби, я б не сказав, що якийсь був відділ продажів чи ще щось, бо нас рекомендували дуже. Партнери, колеги весь час рекомендували, також брокерські компанії, які займаються розмитненнями вантажу, бо якби, ну, якби всі міжнародні вантажні перевезення, їх треба або замитнювати, або розмитнювати, ну, це така процедура. І брокерські компанії, теж у нас дуже багато серед них партнерів було, їм комфортно було з нами працювати, і вони дуже часто своїм клієнтам рекомендували нас, казали, от, будь ласка, давайте якби з ними їздити, бо з ними дуже комфортно працювати.
А зараз? От зараз, мені здається, це вже не діє, да, сарафанне радіо. Зараз соціальні мережі вирішують, зараз, от, якщо ви відкривати логістичну компанію, чи щоб витримати конкуренцію, невже тільки рекомендації допоможуть?
Дивіться, логістика взагалі це дуже широкий, якби логістика, вона надзвичайно широка, ну прям дуже широка. І є різні типи перевезень, якісь там особисті речі, медикаменти, там якісь доставка, там остання миля, там, припустимо, це розвозка тут всередині там міста, там, припустимо. І вона в ній настільки багато ніж в тій логістиці, що не раз от стикаюсь там, що от хтось відкрив там компанію конкретно під якусь нішу, і воно працює, тобто той бізнес розвивається. Наприклад, там хтось відкрив під молочний бізнес, да, тому що там є свої проблеми. Хтось відкрив, кажу ще раз, під медицину, тому що там є свої проблеми. Певні є вимоги, ну, тобто дуже відрізняється транспортування різних товарів.
А у вас як, ну,
А, у нас е, основна наша діяльність, що ми перевозимо, це загальний такий вантажопотік, плюс е, ми перевозимо швидкі е, грузи, які потрібно дуже терміново доставити. Е, перевозимо вантажі небезпечні, тому що ну, небезпечні це там можуть бути якісь лаки, фарби, там, ну, багато є небезпечних вантажів. Е, збірні вантажі – це теж окрема така історія, тому що, виходить, ну, там, припустимо, у вас з Німеччини є там маленький, маленький вантаж, да, але ви хочете, ну, щоб воно їхало собі в фурі, щоб вам було дешевше, щоб ви не платили за окремий бусик. От. І це збірні вантажі. Тому ніж дуже багато в логістиці, завжди є можливість в щось, в щось кудись залізти. Але, як практика показує, от саме в міжнародних перевезеннях, там, де вантажі досить дорогі, все ж таки ключову роль грають рекомендації і досвід. Це от дуже ключову роль грає.
ви знаєте англійську мову?
Трошки знаю.
А як ви починали з міжнародними компаніями знайом... ну, знаходити і комунікувати, якщо, наприклад, не знати їхню мову?
Е, ну, дивіться, в більшості випадків е, комунікація відбувається електронною поштою.
Угу.
Тобто у вас є Google-перекладач, насправді, е, дивіться, взагалі вони, е, ну, наприклад, там європейські е, партнери, вони не дуже люблять, коли їм там дзвонять, вони більше люблять, коли е, пишуть. І, наприклад, ну, на той же час вже не було ще всіх е, зумів, мітів і то, то все решта. Да. І тому, ну, якби, дзвонити приходилось дуже рідко, но того рівня англійської, який в мене був на той момент, вистачало.
Тобто не було ніяких таких проблем. А який найдальший, скажімо так, маршрут, який був в компанії, який є в компанії?
Е, ну, ну, дивіться, ну, там, не знаю, Південна Африка. Тут тяжко оприділити, що саме найдальше. Ну, тобто була і Монголія, і там Південна Африка, і там Китай, Японія. Ну, практично, ну, я б не сказав, що всі країни, ну, дуже багато країн, в які ми доставляли вантажі. Практично, якби.
А чи не спонукає, от, коли ваші вантажі, ну, умовно кажучи, ваша компанія їздить в різні країни, самому подорожувати і чи їздити в цих країнах і дивитися?
<laughs> Так, так, є, є таке, ну, є така справа, дійсно. Ну, дивіться, просто, скажімо так, компанія поки розвивалась, насправді, от такий був дуже такий початковий етап, не дуже було можливості кудись подорожувати, тому що потрібно бути весь час на зв'язку і постійно, ну, логістика – це така штука, там постійно щось трапляється. Ну, тобто, там, не знаю, водій кудись не встигає, якась там, не знаю, корок, щось не влазить, вантаж не, не готовий вантаж, ну, тисячі різних е, проблем, що відбувається, якби, да? І весь час, ну, це якби відбувається на роботі. Тому е, завжди потрібно бути на зв'язку. І, ну, я думаю, років, напевно, десять початкових, поки компанія розвивалась, не, не дуже мені вдавалося подорожувати. Останні роки, якби до, до війни, то, то виходило. Трошки, трошки наїздив.
А є у вас якась карта, там, де ви бачите, де є, де ваші вантажі зараз знаходяться, як їх відстежуєте?
А, дивіться, у нас є, воно трошки не так виглядає, довго пояснювати, чому так, але є сі ар ем-система, в якій, ну, якби ми бачимо, куди ми відправляємо, які країни, можемо подивитись, там, відсортувати. У нас є мобільний додаток, в ньому, тому що дуже складно все об'єднати повністю в одну систему, тому у нас працює диспетчерська служба, у нас є мобільний свій додаток, і клієнти там, ну, не скажу, що в реальному часі, але два рази на день диспетчери обдзвонюють якби всі вантажі, провіряють всі статуси і пишуть коментарі. Чому? Тому що ну, якби сам джі пі ес, він не дуже інформативний для клієнта, бо клієнту потрібно знати, коли автомобіль, коли товар буде в нього. От, наприклад, те, що е, джі пі ес показує, що там автомобіль стоїть, я не знаю, там триста кілометрів від складу, не означає, що автомобіль його завтра доставить, цей вантаж. Тому що у водія є там робочий час свій, там багато є куча нюансів. От, тому Найкраще це казати конкретно, ну, якби взнавати водія обстановку на, на місці, повідомляти, якби, що буде завтра. Бо клієнту завжди, перш за все, цікаво, що буде завтра. Тобто, чи йому готувати на розмитнення гроші, чи йому, там, не знаю, визивати кран на розвантаження, там, чи ще щось. Тобто, ну, такі всякі от речі. І, е, ну, воно такі трошки більш в ручному режимі, але цифровізовано в додатку. Якби людина бачить два рази в день.
Які спеціальні знання е, необхідні для того, щоб відкривати таку власну справу, пов'язану з логістикою? Тому що ви дуже багато зараз розказуєте таких експертних речей і, в принципі, трошки навіть світоглядних речей. Е, яка освіта? Е, що за цей час взагалі ви яку кваліфікацію отримали, додали собі?
Дивіться, я, наприклад, можу розповісти про, от, ну, якби, як от, е, у нас це виглядає. Е, дивіться, от у нас, наприклад, ми зробили свою академію внутрішню логістичну, е, і ми повністю вчимо людей з нуля. Е, чому ми це робимо? Тому що для нас, перш за все, ну, там, якби, от, якщо говорити як наш працівник, то е, це має бути просто хороша людина. Тому що якщо це хороша людина, вона відповідальна, добре виконує свої обов'язки, е, не, ну, дійсно, от хороша людина, порядна людина, ми її навчимо.
Ну, порядно, порядно.
Тобто ми людину навчимо, і у нас є багато прикладів, коли у нас люди працювали, ну, там, ну, зовсім там в іншій сфері, зовсім інші мали навички, да? Тобто хтось в таксі прийшов, хтось був продавцем в магазині, хтось був там, не знаю, бухгалтером, а захотів змінити свою сферу. Головне, щоб була людина, її можна навчити. Але якщо навички от говорити про створення бізнесу, е, іменно щоб в логістиці відкривати бізнес, е, перш за все треба е, не боятись, що тобі будуть дзвонити от реально круглодобово. Тому що дзвонять, ну, постійні проблеми, в логі... ну, як ж кажу, машина їде завжди. Тобто вона ж не, ну, не, не їде там е, тільки з восьмої до п'ятої. <laughs> Тобто вона весь час їде. І вона грузиться так само весь час. Вона може вечором грузитись, буває, ну, тобто це така робота, яка передбачає бути завжди на зв'язку. Е, і е, перш за все, це вміння е, працювати, не здаватись в стресових ситуаціях. Ну, бо їх насправді дуже багато. От, тобто, ну, це постійно кожен рейс щось, щось не так, як було минулий раз. І,
Як не здаватися в стресових ситуаціях?
е, треба, ну, якби, ну, у нас як це виглядає? У нас, якби, внутрішньо є, да, трошки, якби, старші логісти, да? Вони підказують, людині підтримують її, ну, там, говорять, там, от роби так, роби так. Ну, підказують, людина може тоді якось справитись, тоді вона не, не просто береться за голову і каже, там, я не знаю, що мені робити. От. А власній справі, ну, на перш, ну, мені здається, перш за все, треба трошки отримати досвід в логістиці. Хоч трішки.
В стресових ситуаціях, там, я, я не знаю, як на щось там втратився вантаж, чи що, що там може таке.
Таке трапляється.
Ви матюкаєтесь тоді?
<laughs> Дуже.
Дуже матюкаємося, да. Ну, е, дивіться, тут не, я, я ж кажу ще раз, просто основна маса от, вантажів в міжнародному сполученні, вона вся їздить саме автомобілем. Тобто навіть коли корабель колись приплив кудись, воно ж все одно потім доїжджає там автомобілем, ну, буває потягом, ну, в більшості випадків автомобілем. А автомобілі, як відомо, це є найбільш небезпечний вид транспорту. Ну, тобто, якби це, це ж дорога. Ось. І тому така, така ситуація, такі ризики. Мусимо працювати з ризиками.
Я колись вчилась в університеті, і там була така спеціальність логісти. Логісти, от там факультет такий, чи, чи окрема спеціальність, не пам'ятаю. А в сусідньому університеті, в автодорожному, була навіть така спеціальність транспортні системи. І ходили чутки, що вони дуже багато заробляють потім. І там був такий конкурс на них, і там транспортні системи. Хто вони ці люди, скільки вони заробляють, і чи дійсно, дійсно от, е, співробітники логістичних компаній дуже багаті і можуть отримати гарну зарплату?
Так, і є. В логістиці дійсно добре заробляють. Тому якби ми трошки, ну, нам трошки легше десь і людей знаходити, тому що ми можемо, я ж кажу, ми можемо людину навчити е, з будь-якої професії, яка вона там працювала раніше, і їй не вистачало того доходу.
Ну, сама мінімальна зарплата, скільки він може заробити людина? От, ну, от сходу, зі старту, от, наприклад, пішов на саму просту якусь роботу.
А, ну, ну, дивіться, дивіться, я не, не, не можу так зараз говорити, щоб я...
Ну, не ваша компанія, а загальна вона може.
Е, дивіться, ну, прям дуже по-різному. Ну, можуть люди заробляти дуже багато. От, ну, прям, прям багато.
Як це? <laughs> Прям багато.
Ну, прям от багато, отак. Е, дивіться, просто логістика тут такий момент, е, що спочатку, насправді, е, дуже мало. От яка, яка, яка її проблема, да? Що спочатку дуже мало. Чого? Бо ти мусиш, перше, розібратись в матеріалі. Матеріалу дуже багато. Матеріал складний. Е, треба напрацювати якби своїх контактів, так, з ким ти працюєш, як там, ну, трошки напрацюватись, скажімо так. І тоді вже можна якби, ну, виходити на, на якісь цифри. Я е, недавно е, спілкувався зі своїм барбером, от він мені розказував, що от в них така проблема, просто в них <laughs> немає академії. Він каже, що у нас, ну, якби зарплати дуже великі, тільки яка проблема? Треба напрацювати своїх клієнтів. <laughs> А треба, там, не знаю, півроку, ну, якби бути готовим, ну, на мінімальній зарплаті працювати. Така проблема. У нас щось подібна така історія. Тобто, ну, реально, е, на сьогоднішній день ми вже досягли такого, що у нас десь за півроку людина приблизно вже починає, ну, якби, там, ефективно працювати, скажімо так. Це добре, бо раніше було більше року. Навіть зараз у нас є такі приклади, що дехто і за три місяці починає ефективно працювати. Раніше було рік, два там, і більше, але все ж таки крутий, класний логіст, який от прям добре робить свою роботу і заробляє добрі гроші, це десь два-три роки.
Ну, він зможе скільки заробляти? Ну, наприклад, ну, Тисячу доларів, наприклад?
Більше, більше, ну, та, та більше, значно навіть може більше заробляти, да, тому якби все залежить від, ну, якби це, це класна сфера, і вона, вона цікава для роботи.
Більше може заробити? Угу. Така порада була. А ви взагалі маєте хобі якесь? Я знаю, що ви збирали гроші. Це дуже, <laughs> дуже цікаво.
Це я наперед собі назбирував.
Ну, ви збирали гроші. От давайте про це згадаємо. А може, ви вже не збираєте гроші?
Е, трошки збираю. Е,
Відкладаєте.
я просто, е, це з дитинства було, ну, я ходив на, я займаюся боністикою, увлікаюсь, це паперові гроші збирати. І від маленького ще там, ну, ходив у нас в Калуші був теж такий, якби там, де збирались ці всі філателісти, нумізмати, боністи, і, ну, на той ринок у Львові там їздив часто, у Франківську, відвідував ті всякі гуртки. А вже потім, як старший став, то в мене була в дитинстві така книжечка, і, ну, там було там по різним країнам, там різні банкноти. Да? Ну, я був менший, там, років, не знаю, мені там було там, дванадцять, можливо. Ну, я мріяв колись, думаю, може, там, колись я, типу, ці всі банкноти з тої книжечки мав би. І десь недавно, декілька років тому, я вирішив собі, що там здійсню цю мрію таку, да? Тобто от по тій книжці всі, які там були банкноти, то я їх якби собі там зібрав. Поки що, от, ну, от,
І скільки у вас банкнот зараз є?
е, я вам в кількості не можу сказати, ну, там якби в альбомах, ну, їх прям, не знаю, альбомів, напевно, десять, таких величезних, ну.
О Боже.
Коротше, їх трохи є.
І, і там а гривні всі є оці,
Ну, та, звісно, <laughs> та-та-та, гривні є.
і купони.
Купони, ну, і все, і там і ще попередні ще були теж гривні, ще були У Н Р, там, ще, ще до того.
А що там було ще купони, які тисячі? Тисячі там якісь. Ага. А що там долар цінується, чи два долари?
Ну, два долари, ну, то воно так більш на, на, накручено, насправді. Це не є щось таке дуже цінне.
Угу. А сама коштовна яка купюра є? От така в плані, в плані рідкіс, рідкісності.
Е, дивіться, я не, не, не дуже збираю іменно, типу, древні купюри, в мене більше такі сучасні, да.
Ага. Ну, сучасні.
Ну, ну, саме коштовна є одна, яка коштує сто тисяч гривень. Ну, така от є.
І що це?
Е, вона просто великого номінала, це швейцарські. Вони великого номінала і, ну, якби там тільки курсова різниця просто така, що, що вона так коштує.
Ага. І вона теж наклеєна в альбомі.
Ну, вона не щоб наклеєна, вона акуратно поставлена.
Ну, тобто, якщо що, можна і відірвати, і там, ну, типу.
Ну, можна, да, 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 можна скористатися.
Тобто, це можна сказати, інвестиція така.
Ну, можливо. <laughs>
Це відкласти гроші, щоб потім, ну ви ж не приклеїли її.
Ні, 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 вони не приклеються, вони вставляються в такий альбом.
А, вставляються, про та, можна витащити і потім, якщо що, заплатити там за, за щось.
Так, так. Ну, не хотілося б, да, це десь на майбутнє, лише дітям.
Я зрозуміла. Ну, а щодо планів на майбутнє, які плани зараз на розвиток і куди ще хочеться досягти? На Марс можна літати.
А, дивіться, у нас, у нас основна, взагалі ми, якби основна така мета, ми створюємо велике підприємство саме в Калуші. Чому? Тому що а, у нас все там зручно, є свої площі власні. А, ми Получається, в... Я ще так можу попередньо щось скажу, що от ми, наприклад, в сімнадцятому році ми відкрили компанію в Польщі. Тому що у нас вийшло так, що на той момент була проблема в україно-польських відносинах, і українські машини не дуже могли перетинати кордон. Там не вистачало дозволів. Довга історія. От. І ми відкрили в Польщі компанію, взяли там частину транспорту на польську компанію і ну, трошки почали розвивати Польщу. Але все ж таки ми подивилися, що нам все одно зручніше працювати з дому. Тобто у нас все на місці, у нас тут є людей, скільки нам потрібно, ми можемо їх знайти, ми можемо їх навчити. І, ну, ми більше дивимося на модель. От є така в Європі одна велика компанія, теж логістична, вона рахується в світі найбільша в світі логістична компанія з одним офісом. Тобто у них просто один офіс, але це як ціле місто. От, і ми дивимося більше от на таку модель розвитку, нам це більше імпонує, тому що е- ми на місці, ми більше атмосферу можемо краще створити. У нас, е- напевно, один з найкращих офісів в місті Калуші. Ми е, сортуємо сміття. Тобто це дивно, якби звучить, да, там, ну, можливо, десь в Німеччині люди цим не хваляться, бо це там звичайна справа. Но в Калуші тільки декілька компаній, які реально сортують сміття. Ми простежуємо весь ланцюжок, щоб у нас все там, ну, дійсно утилізовувалося, не йшло е, там будь-де, да, тобто все повністю. Ми дуже екологічні. У нас, е, і ми, звісно, маємо там, ну, панелі сонячні, тобто ми максимально мінімізуємо вплив та, на зовнішнє середовище. Ми м, також ще, в, наприклад, і ще один момент хотів сказати, цікавий. Взагалі, от у нас найбільше такий був поштовх для розвитку, ну, якби як ми почали так розвиватись більше. Це компанії було, якщо не помиляюсь, це був шістнадцятий рік, і компанії було десь близько тридцяти людей працювало в компанії. От. І на той момент, якби я зовсім, ну, якби ми з партнером, я ж кажу, ми зовсім не знали, як управляти, да? Тобто людьми, ну, не знали, що з цим робити. Поки вона ще була маленька, якось справлялись. Коли вже стало багато людей, ми не знали, що далі робити. І ми е, пішли на такий проект, е, колись він був, зараз він трошки інакше називався «Школа власників бізнесу». Це Висоцький консалтинг в Києві проводили такі е, якби, навчання, це півтора року, е, це повністю, ну, якби, там, побудова взагалі бізнес-моделі, да, е, в якій компанія буде працювати. От. І ми пішли на цей проект. Е, це дуже складний проект. Зараз він тільки є онлайн і називається «Бізнес-бустер», якщо я не помиляюсь. А це було вживу, тобто ми приїжджали, заняття, навчання. Дуже був складний проект. І от після того ми реально стали бізнесом. Тобто ми почали зростати, ми почали розуміти, як, якби, як це все налагоджувати. Ми вибудували, от, наприклад, в логістичних компаніях е- зазвичай українських дуже відрізняється бізнес-модель. Ми побудували бізнес-модель саме е, таку, як в європейських компаній. Тобто е, в Україні дуже мало компаній, які працюють, ну, якби так, як працюємо ми. У нас е, зовсім інший підхід до роботи. Ось. І е, плани зараз е, найближчий час е, розширення. Тобто ми маємо критичність, у нас, ну, якби працівники заброньовані, е, плануємо розширятись далі. Е, також плануємо е, розвивати е, роботу зі складами, тому що ми в основному тільки перевозили зі складами, ще не розвивали, а також е, з точки митно-брокерської діяльності, тому що ми отримали митні спрощення зараз, це така теж потрібна історія для міжнародних перевезень, і будемо зараз розширяти, ну, ставати вже повноцінним таким три або чотири пі ел оператором.
Ви сказали про навчання. Чому важливо навчатися і чому от важливі такі бізнес-асоціації, от, в яких ви знаходитесь? Тому що дуже важливе оточення для підприємця.
Це просто ключове.
Угу.
Це взагалі, це, ви знаєте, ми, ми практично, ну, якби, є учасниками всіх, ну, таких провідних бізнес-асоціацій, тобто ми є учасниками Американської торгово-промислової палати, Європейської бізнес-асоціації, Спілки українських підприємців, бізнес-асоціації Івано-Франківська. І я вам скажу, що надзвичайно оточення класними людьми, класні події, коли ти можеш поспілкуватись з людьми чи з якимось крутими дуже спікерами, воно взагалі воно і надихає, по-перше. Ти бачиш світ зовсім іншими очима. Дуже, ну, якби мені особисто шкода, що я це просто, якби, це всього не бачив і не чув раніше. Також я ще учасником є сео клубу в Києві і е, мав таку честь стати випускником Аспен інституту. Це теж така, е, таке оточення, що дуже, дуже тяжко писати словами.
Тобто порадити можна молодим підприємцям і надихнути їх тим, щоб вони шукали себе, шукали свої ідеї для бізнесу якраз серед такого оточення і навчання, і підвищення постійної своєї кваліфікації.
Так і є. Це дуже точно, ви сказали.
Я вам дуже дякую за нашу розмову. Вона була така дуже інтенсивна, дуже цікава. Я вам бажаю розвитку, бажаю вам натхнення і сил, щоб вони не закінчувалися ні за яких обставин, щоб всі ваші вантажі досягали свого пункту призначення. <laughs>
Дуже вам дякую. Дякую за розмову.
Я дякую. Дякую. Я дякую всім, хто нас дивився. Не бійтеся починати власну справу для новачків і не тільки для новачків. Звертайтеся до Дії бізнес, звертайтеся до бізнес-асоціацій. Не забувайте про те, що ви не одні на цьому шляху і завжди є люди, які можуть вас надихнути, підтримати, щоб ви стали підприємцями і відкрили власну справу і працювали на майбутнє України. Всього найкращого і перемоги нам!